Знову вітаю, пані та панове. Щоб там кому не здавалося, але мені самому не дуже подобається нести нескінченний потік зради. Тим паче, попередні відео вже дають перші результати. Звісно, не тільки нашими силами, але тим не менш. Чи перетворяться ці обіцянки на реальний, на реальні зміни на полі бою, побачимо. А поки що у нас буде така трошечки більш філософська тема. Часто, коли спілкуєшся з цивільними, особливо з молодшим поколінням, в очах видно таке невимовлене питання: ну, як воно там на війні? І... Але питання не вимовлене, тому що, ну, вважається непристойно такі питання задавати. Тим не менш, сьогодні я спробую на це питання відповісти. Важливо розуміти, що війна – це дуже індивідуально, вона відрізняється не тільки від роду військ до іншого роду військ, не тільки від одного підрозділу до іншого. Вона може відрізнятися навіть для людей з одного відділення. Хтось сприймає щось одним чином, хтось іншим. Для когось одні речі являються просто неймовірним потрясінням, а хтось ще їх навіть не помітить. Тому те, що я буду розповідати, це суто мій власний досвід, моє власне сприйняття, але тим не менш, можливо, воно дасть змогу зрозуміти, що їх очікує людям, які мають схожий зі мною психотип, і трошечки підніме оцю завісу нерозуміння, як воно. Ну і цікавість задовольнить чиюсь. Тож, поїхали. Війна – це в першу чергу не стільки важко чи страшно, а більше несправедливо і нудно. Несправедливо, тому що найбільший фактор, який впливає на виживання бійця, принаймні в піхоті, це удача. Вона у тебе або є, або нема. Хто вірить в надприродні сили, може помилитися, і, можливо, у нього прибуде удача. Але більше якихось особистих дій, які можуть сильно підвищити твої шанси на виживання, їх небагато. Підготовка, звісно, грає важливу роль, але ти можеш бути спецназ, ГУР, ССУ, Альфа і Омега, і тебе просто вчорашній чмобік, який висунувся з окопа, отак по-сомалійськи навалить, і його куля може в тебе влучити і тебе вбити. І якщо, скажімо, в цивільному житті такі ситуації, на кшталт там цеглина упала на голову, це із ряда вон, один на мільйон, то на війні це побутова абсолютно ситуація, абсолютно звична реальність. На жаль, з появою пороху, з появою вогнепальної зброї, уся міфологія війни як вершини шляху воїна, вона зникла.
Я вогнепальну зброю не люблю. Вогнепальна зброя – це зброя комуністів. Вона урівнює слабких і сильних. Якщо, скажімо, щоб убити людину ножем або навіть, ну, якимось луком, потрібно мати силу, аби цей лук натягнути, аби мати якісь навички з ним поводження, то з пістолету чи з іншої там вогнепальної якоїсь зброї навіть дитина чи інвалід може спокійно убити бійця, який поклав все життя на те, щоб стати, от, досягнути якогось свого воїнської майстерності. Це несправедливо. Це дуже засмучує і дуже розчаровує, тому що не буду, не буду брехати і не буду цього приховувати. Я дійсно мав такі от сподівання, що війна – це якби можливість показати свою воїнську звитягу, але, ну, воїнські звитяги ви там навряд чи покажете. Тобто, ну, єдине, що можна показати, це хоробрість. Так, вона дійсно грає роль велику. От найголовніший фактор – удача, це мінімум п'ятдесят відсотків вашого виживання. Потім хоробрість – це здатність не заховатися отак от десь в окопі, коли тебе штурмують чи коли в тебе йдуть прильоти, йдуть обстріли, а висунутися і навалити у відповідь. Бо якщо не навалиш, вони прийдуть впритул, закидають тебе гранатами і ти помреш. Але ну, не всім вистачає цієї хоробрості. Але знову ж таки, ця хоробрість або є, або немає. Якщо ти її проявив, значить вона у тебе є, тобі, ну, як особистості для власного розвитку на війні більше здобувати нема чого. Все. Навіть в стрілецьких боях, ну, можливо, снайпери, ССО, якісь специфічні підрозділи, їм більше власна підготовка грає роль, але для стандартної окопної піхоти чи навіть якихось штурмовиків ти просто йдеш вперед і стріляєш. І молишся, щоб ворог не влучив в тебе, а твої кулі в нього влучили. І в якийсь момент ти доходиш до точки і дивишся, що там мертві кацапи. Ну, значить, ти в них влучив, а вони в тебе ні. Прекрасно. Звісно, особиста підготовка теж грає роль. Вона в такому співвідношенні, я б сказав, як я сказав, що п'ятдесят відсотків це удача, десь сорок відсотків твоя хоробрість, здатність от зібратися і на куражі пролетіти. А, і десь десять відсотків це от, власне, індивідуальні бойові навички. Але, тим не менш, ці десять відсотків можуть вплинути на різницю між вижити і померти. Тому не забувайте про них, тренуйтеся, якщо ви збираєтеся йти в військо, і не нехтуйте власну підготовку. Тому що найменший нюанс, найменший нюанс, він може вплинути на ваше життя і здоров'я, і на виконання задач. Якщо мова йде про артилерію, про авіацію, це взагалі не противник, це стихія. Ну, з нею неможливо воювати. Ти просто сидиш, і воно тобі падає на голову. Ти нічого з ним не можеш зробити. Ти можеш втекти, ти можеш закопатися, сховатися глибше. Все.
Ну, це взагалі не відчувається як боротьба з якимось суперником. Це просто от така безлика стихія, яку ти зустрічаєш і терпиш, і переживаєш або не переживаєш, тому що знову тільки удача. Навіть якщо ти класно окопався, ніхто не застрахований від того, що снаряд залетить йому прямо в окоп. А зараз з появою дронів від цього взагалі неможливо застрахуватися, і ця вірогідність збільшується в рази. Вони прилітають, вони скидають тобі прямо на голову ці скиди, і просто сидиш у себе в ямі і от молишся, щоб тільки, сука, вона на мене не упала. Більше ти нічого зробити не можеш. Ну, можеш в нього постріляти, якщо, знову ж, дуже віриш в свою удачу, тому що влучити в дрон з автомата прицільно важко. Дуже важко. І надія тільки на те, що ти випускаєш велику кількість куль, і якась з них в нього влучить. Можливо. Я не знаю, чи реально натренувати таку прицільність, аби дійсно ефективно, стабільно влучати у дрон, не покладаючись на удачу велику. Так само, от виходячи, ти отримуєш задачу там іти на штурм, умовно кажучи. І ти йдеш на штурм, і от в тебе летять кулі, а тобі треба йти. Ти ж не можеш почекати, доки вони перестануть стріляти. Вони будуть стріляти постійно. І ти стріляєш, ти їх намагаєшся якось придушити вогнем, але вони все одно стріляють у відповідь. І ти йдеш, і просто твоя, від твоєї удачі залежить, чи влучить в тебе куля, чи не влучить. Так само з обстрілами. Тобі потрібно перейти з пункту А в пункт Б, обстріли не, пере... не зупиняються, вони йдуть постійно. І ти знову біжиш по своєму, на свою точку призначення і просто сподіваєшся, що снаряд не влучить у тебе. І навіть від твоєї швидкості пересування може, ну, звісно, від часу перебування поза укриттям, чим довший цей час, тим більша вірогідність, що у вас щось влучить. Але, знову ж, ніхто не застрахований від того, що ти будеш бігти швидко і встигнеш добігти рівно до тої точки, куди прилетить снаряд, або а хтось буде там кульгати і ледь-ледь повзти, і він буде взагалі за рогом дому від того снаряду, і у нього все буде прекрасно. А у тебе, швидкого бадьорого спортсмена, у тебе нічого не залишиться. Тут реальний приклад. Два бійця, вони обидва класні бійці, підготовлені, вони, був приліт, вони одночасно упали на землю. І отак от обличчям до обличчя. І один боєць отримав просто малесенький уламок, а другий загинув, отримав несумісні з життям травми одразу. Причому настільки, що медик прибіг буквально через дві хвилини і через п'ятнадцять хвилин завантажили його в евак. Тобто це була взагалі безпрецедентно ідеальна евакуація з величезною удачею, але, на жаль, травми були такі, що ніякої можливості не було. І Прокручуєш цю ситуацію в голові, ти розумієш, що не було ніяких дій, які свідомо можна було вчинити або не вчинити, або вчинити краще, щоб от якось підвищити його шанси на виживання. Вони обидва зробили все грамотно, вони обидва упали в одному і тому ж місці. Просто одному пощастило, другому не пощастило. То знову зіграв оцей от фактор випадковості. Тому це вже дуже розчаровує, коли на війні, яка начебто мала бути піком от такого розвитку воїна, ти як воїн розвиватися не бачиш особливого сенсу, тому що найбільше впливає просто фактор, який від тебе не залежить, або не залежить напряму. На жаль, на жаль, вже нема тої війни, де воювали окремі елітні індивіди. Зараз воюють структури. І в структурах це не воїн, це солдат. Солдат – це не призвання, це робота. І в цій роботі потрібно бути теж ефективним, не забувати, я буду це повторювати, тому що ці речі, вони деморалізують е, від якогось там самонавчання і саморозвитку саме. Але тим не менш, хоча оці от десять відсотків ваших індивідуальних бойових навичок, вони, вони є не першочерговими факторами вашого виживання, але вони все одно на нього впливають і не треба про них забувати. Отак от. А нудно, нудно не стільки навіть тому, що оці от дев'яносто відсотків часу, що вже було не раз сказано, ти проводиш не в звитяжних якихось боях, а в очікуванні, спостереженні, копанні. Це і так зрозуміло, але навіть самі бої, вони, ну, не веселі. Ну, така несподівана заява, я думаю, для багатьох буде, але ті молоді хлопці, які от е, мріють про війну, е, мріють себе показати, мріють щось здобути, от, ну, воно не дуже весело. Якщо відкинути просто от хімічну реакцію адреналіна, ти здебільшого навіть не бачиш противника, навіть при штурмових операціях, навіть при близьких контактах, там двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів за посадкою ти його не бачиш. Ти просто йдеш і тобі сказали, отам от є десь ворог. От там десь є окопи, і в них десь сидить ворог. І ти йдеш в ту сторону і стріляєш. В тебе теж звідки стрі-, звідти стріляють, але ти не бачиш звідки саме. І кулі летять, і твої кулі летять. Ти йдеш, бам-бам-бам, присів там, приліг. У тебе щось просвистіло, свистить всюди над головою. Ти знову пішов, бам-бам-бам. Дійшли до точки, там мертві кацапи лежать, ну, молодці, ви перемогли. Або не дійшли до точки, значить, вони перемогли. І отакої саме сутички, з такої саме, як от боротьби людини з людиною, майже нема. І навіть сам Акт убивства ворога з вогнепальної зброї, ну, я не буду цього знову ж приховувати, я буду казати відверто. У мене було таке от бажання дізнатися, як воно, і зрозуміти, тварь я дрожаща чи право маю. І, і були отакі очікування, що світ розділиться на до і після, і прямо от я пройду як хрещення це вогнем і стану якби з хлопчика чоловіком, при убивши свого першого ворога. Але воно відчувається з вогнепальною зброєю абсолютно ніяк. От мені чомусь згадався фрагмент з фільму «Брати Грімсбі».
Кишка у тебе тонка. О, це було нескладно. Па-па. Фантастика.
От, ось приблизно так воно і відчувається. Це неймовірно легко вбити людину з вогнепальної зброї. Ти просто натика-, натискаєш на гачок, бам-бам, бам-бам. І людина падає. От як на клавішу, на мишці клацаєш. Клац, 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 як в Counter-Strike граєш. Тільки, ну, ризики вище. Адреналін просто грає, але це, ну, просто хімічна реакція. Ти до неї звикаєш часом, і вона перестає тебе вставляти. Ну, когось не перестає, комусь реально от по кайфу бігати з автоматами, стріляти, хтось страйкболом займається заради розваги. Але, ну, мене не пройняло. Тобто у мене є досвід і кулачних боїв, рукопашних, і ножових. Скажімо, скажу так, коли я в спортзалі в рукавицях просто дружнім спарингом займався, у мене більше якихось емоцій, ніж коли я стріляю в людину. Тому що, ну, нема контакту. Й-, бувають там одиничні випадки, я чув, що в Ірпені там хтось вступив в ножовий бій, але це дуже рідко і здебільшого ви просто стріляєте в напрямку противника, навіть якщо ви його бачите, це просто клац-клац, клац-клац. Все. Ну, з-, знову ж, це індивідуально. Можливо, можливо, багато розповідають, що у когось там якийсь стрес, а от що дійсно дало якийсь цікавий досвід, це після першого поранення, коли лежав в госпіталі, мені кілька тижнів, кілька разів снилися такі дуже цікаві сни, де я отримував дуже якби серйозні, реалістичні такі от натуральні поранення. Тобто раніше воно все виглядало якось розмито, а тут от прямо суперреалізм. Це, ну, не як якісь жахіття були, просто було цікаво спостерігати, як мозок, отриманий новий досвід, е, з ним отак от грається і розглядає, що він з ним може робити. І влаштовує в свою картину світу. Тобто тепер я можу, тепер я можу в, уві сні отримувати, відчувати дуже реалістичні поранення. Це класний здобуток, однозначно вартувало того. <laughs> От, тобто, ну, нудно, воно не весело.
Нема там оцього от драйву крутого. В плані, що не так важко і не так страшно, ну, страшно воно перестає бути, ти звикаєш. Це от просто як на початку мені сказав побратим цікаву фразу, що от коли снаряди, міни лягають от дуже близько від тебе, воно якось дискомфортно. Тобто, ну, і це, як не парадоксально, це правда, через час це воно просто викликає у тебе дискомфорт. Не страх, не адреналін. Ти сидиш і думаєш, як ви мене дістали? Ну, скільки можна? Я хотів копати окоп. У мене був план. Я хотів його сьогодні викопати. А через ці обстріли я тут сижу, зараз і не викопаю окоп, не докопаю. Тобто воно не викликає вже навіть якоїсь ненависті, воно викликає просто роздратування, як сусіди згори, які постійно там гупають тобі по голові, і вони тебе вже дістали. І знову ж, це не ті відчуття, які більшість людей уявляє собі, думаючи про бойові дії, про війну. Не так важко, тому що, ну, в принципі, були ситуації, коли було дуже холодно, були ситуації, коли було брудно, коли було мокро, коли там щось смерділо поряд, коли було там обмежена кількість їжі, води, але, ну, воно не відчувається як якийсь такий надрив і прямо от героїчна перемога. Це відчувається як саме дискомфорт. Тобто, ну, побутові незручності. Навіть якщо треба кудись іти там великим там навіть маршем, ви кудись або поспішаєте, або навпаки відходите, ну ти йдеш, ти втомився, поряд щось падає, поряд щось вибухає, ну ти втомився. Бо це просто, ну, важка втома. І тебе таке, ну, у мене принаймні таке відчуття було, що от як людина, яка зранку йде на нелюбиму роботу, і мені от я прокинувся, я не виспався, я втомився, мені холодно, мені голодно, я не встиг поснідати. І от, і от, але я все одно йду. І от така тільки думка, ну, блін, як же мене це все дістало? Не героїчна думка абсолютно. І не героїчне відчуття. Не, не таке, про яке хочеться написати якусь баладу. Як не парадоксально, навіть під час якихось бойових дій, штурмів, воно от було саме це відчуття. Дуже, дуже споріднене з навчанням. Я, власне, приймав участь в одному штурмі, і все інше це були оборонні дії. Я скажу, що цей штурм не відчувався, не, не відрізнявся абсолютно від того, чим ми займалися на навчаннях, окрім того, що мені прострелили ногу. <laughs> Ти просто йдеш і стріляєш. Так само от ти працюєш абсолютно як на тренуваннях. Ти просто перебіг, відстрілявся, перебіг, відстрілявся, там, ну, по черзі. Тобто один біжить, другий стріляє. Перебіг, там, сів на коліна чи заліг, постріляв, перебіг далі. Противника ти не бачиш, ти просто стріляєш кудись в нього. Те, що він в тебе стріляє, теж не дуже відчувається, тому що ти постійно шум стрільби, навіть не дуже чутно, як стрілять кулі. Особливо тоді ще були без активних навушників, і дуже швидко вуха приглушило від постійної стрільби. І, скажу, от кулі, які в тебе летять, ти не почуєш, не відчуєш, доки вона в тебе не влучить, а все інше, ну, воно не відчувається. Ти просто йдеш, стріляєш, як на навчанні. Навіть при якомусь близькому контакті, так, ти, ти закидаєш ти гранату, ти туди навалив, він там живий чи не живий, ну, все. Ти просто бачиш там якусь нору, ти туди закинув гранати, ти туди настріляв, ти противника знову не бачиш, ти пішов там далі, чи перевірив, чи він там точно всі здохли, ну, побачив там трупи, пішов далі, все. Знову ж, нема, нема цього контакту з противником. Нема от, блін, цього героїчного процесу боротьби. Є просто робота. Важка, нудна, несправедлива, з великим ризиком для життя. Але, тим не менш, ця робота дуже важлива. Це найважливіша робота в країні. Якщо ні поліцейські, ні медики, ні пожежники, ні фермери, вони не будуть, не зможуть працювати, якщо їх всіх уб'ють вороги. Тому військовий – це найголовніша професія в країні, найбільш почесна, не дивлячись на те, що вона вже втратила свою привабливість як отакої воїнської стежки. Просто важливо мати правильні сподівання, мати правильні очікування, аби потім не розчаровуватися. Тому війна – це не весело. Я ж кажу, такий, такий доволі очевидний, очевидна теза, здавалося б, але, ну, молодь завжди це е, сприймає як, як в контексті, що війна – це страшно і важко. Ні, війна – це не настільки страшно і важко, щоб це неможливо було витерпіти. Це прикольне випробування, але це не буде для вас як якась велика класна така пригода, в якій ви зростете як людина, в якій ви там досягнете свого цього воїнського піку. Це буде просто робота. Складна робота. Ризикова робота. То я говорю от з позиції якраз отої людини, яка хотіла на війну, яка хотіла себе показати, яка хотіла от біжать, стрілять, всіх бомбить. На оцих от цивільних кулачних боях, ну, набагато більше драйву, набагато от більше оцього саме воїнського духу. Повернемося обов'язково, відновимо цю прекрасну традицію і не будемо стріляти один в одного з автоматів, я сподіваюся. Бо, пам'ятайте, вогнепальна зброя – це зброя комуністів.
Сподіваюся, це відео було трошечки інформативним, задовольнило чиюсь цікавість, можливо, комусь навіть стало корисним. Дякую всім, хто поширював попередні відеоролики, всім, хто підписувався на канал. Відео будуть виходити орієнтовно десь раз на два тижні. Я постараюся, якщо не буде якихось вкрай важливих термінових тем. Кожен день записувати там відео нема часу, і, відверто кажучи, я не знаю, про що можна розповідати кожен день. У мене стільки цікавого в житті не відбувається. І не хочеться просто робити контент заради контенту. Я записую відео, коли хочу розповісти щось важливе, щось корисне. Тому орієнтуйтеся десь раз на два тижні. Це до того, що багато людей питали в коментарях, де наступні відео. Там питали, чи не зник я, чи не ліквідували мене, не ліквідували. Я жив, живий, буду жити. Е, Отакі от справи. Якщо є якісь теми, які вам цікаві, які ви хотіли б від мене почути, якісь пояснення, якісь розповіді, тут в коментарях до відео буде закріплений коментар, пишіть під ним, бо всі коментарі я не встигаю читати. На все добре. Слава Україні!